Всім привіт! З вами я, Сергео Волосут, і сьогодні я буду вирощувати сад Grow a Garden. Та, у мене е, якийсь друг, ну там з друзей якась, ну, подружка чи там з друзів подарувала мені отакий emerald. Да. Отакий Джамбл у мене друг. Так. І ми граємо в Grow a Garden. Так, Grow a Garden. Так, треба поставити їй лайк. Ту, що мені вона дала мені. Так. По цьому е, я буду вирощувати сад. У мене вже пол огорода виросло. Я ще хочу украсити, але, к сожалению, я не можу. Так. Виростити сад. Так, у мене вже три лайка, нічого собі. Я отак ждав, так хтось додає мене в друзья. Ну, ну хай буде в друзях. Ось такий я виростив сад. Да, як вам? Напишіть в коментарях. Напишіть хоч, щоб тисячу лайків було. Опа, вона мені ще буде давати. Так, на ще зараз буде. Accept. Все. Сейчас напишу. С П С. Так, accept. Вона мені все дає. Сьогодні ролик буде, як вона мені дає ось це. Вона, походу, мені все зараз буде давати. Так. Все. І тепер можете обзор зробити на моєму саду. Восьмий сад. Як вам? Напишіть в коментарях. А всім пока-пока. До нових зустрічей.